Сьогодні конференція єпископів звернулась до вірних римокатоликів в Україні з пастирським листом. Перед тим, як я його теж закомунікую вам, хотів би трохи порозважати над святим сімейством, взагалі над тим, чим є сім'я. В цивілізації сучасній є теж велика криза цього поняття, чим є сім'я. Сім'я свій початок бере зі способу життя Святої Трійці. Якщо ви шукаєте відповіді, що значить бути чоловіком і жінкою, що значить створити сім'ю, нам потрібно дивитися в першу чергу на Святу Трійцю. В Святій Трійці Отець любить Сина, а Син любить Отця, і цілком Отець віддає себе в цій любові Синові, і Син цілком віддає себе Отцеві, і ця любов відбувається, вона є живою любов'ю, тобто це є Дух Святий. І в цій любові, коли Трійця перебуває, вона є плідною. Любов є плідною. Сім'я, чоловік і жінка створені на взір Бога, на Його образ, на Його подобу. І коли Господь створив чоловіка і жінку, з'єднались вони, двоє стали одним цілим. Свята Трійця – це теж одне ціле в любові, але все-таки кожне є окремою особою. Так і в сім'ї чоловік і жінка є одним цілим, одним цілим, якщо вони знаходяться в любові. Любов – це Дух Святий, брати і сестри, коли чоловік і жінка єднаються, вінчаються, вони приходять для того, щоб відкритися на любов, на Духа Святого. Якщо немає між чоловіком і жінкою Духа Святого, не може бути вона плідна в любові. Щоб бути плідними в любові, потрібно, щоб в сім'ї між чоловіком і жінкою була повнота присутності Бога і Духа Святого. Тому сім'я, вона на взір Святої Трійці. Господь створив чоловіка і жінку, віддав їм самого себе, свою любов, дав їм Духа Святого і сказав: будьте плідними. Так як ми плідні в Святій Трійці, бо Бог в Святій Трійці створив цей світ. З любові створив світ і створив нас. І такий був Божий задум, щоб в любові ми жили і в любові були плідними.
Натомість цей задум зіпсувся не тому, що Бог його зіпсув, а тому, що люди почали відходити від Бога. І коли людина відходить від Бога, вона втрачає свою ідентичність. Що значить бути чоловіком на взір Божий, що значить бути жінкою на задум Божий. В сучасному світі є величезна криза, що значить бути сім'єю, що значить бути батьком, що значить бути мамою, що значить, що чоловік віддає цілком своє життя, як Христос віддав своє життя за жінку, що значить бути послушним чоловікові, як жінка Божа, що значить бути вірними. І, властиво, ми це все не можемо віднайти, якщо не повернемось до Бога, якщо не повернемось до 10 заповідей, якщо не повернемось через Ісуса Христа. Властиво, чого ми тут збираємось? Тому що Ісус втілився, щоб нас повернути назад до життя, як живе Свята Трійця, щоб ми були святими. Святе сімейство, Йосип і Марія, вони були святими. Святість полягає їхня на чому? Вони були послушними. Святість – це послух Богові. Хочеш бути святим? Хочеш бути святою? Хочеш, щоб твоя сім'я була святою? Є лише одна дорога – послух Богові. Цілковита відданість Богові. Є лише одна дорога – послух Богові. Ми говоримо, коли хтось починає нарушати принцип Божий, що святкує Господній день, Бог перестає бути на першому місці, перестає людина приймати благословення в своє життя. Коли людина нарушає принцип духовний, як створений цей світ, людина закрита на благословення. Закрита людина на святість, на любов. Тому, коли Ісус приходить до нас, Він починає закликати: наверніться, поверніться, я є дорогою, я є істиною, я є життям. І являє себе як той, який полюбив кожну душу і єднається з душею, і стає возлюбленим, і кожен із нас стає возлюбленою. І дивіться, що відбувається. В моменті, коли Ісус приходить до нас, ми створюємо з Ним союз, як возлюблений з возлюбленою. Брати і сестри, подумайте про це. Коли ми є внутрі в церкві, один із наших станів – це як між чоловіком і жінкою, які стають одним цілим, так душа в стосунках з Ісусом стає возлюбленою, а Ісус є возлюбленим.
Це є дуже глибокий союз. Коли людина це переживає, вона це вносить в свою сім'ю. Чоловік, який з Ісусом в близьких стосунках, стає на взір Його, так любить свою жінку, як полюбив Ісус, вчиться від Нього, але також його душа є в стосунку з Ісусом таким чином, що він хоче бути вірний Ісусові. Як кохана я вірна коханому, так мав би жити чоловік, а жінка теж є вірна Ісусові. І кожен із нас, якщо заховує цю вірність в стосунках з Ісусом і єднається чоловік зі своєю жінкою, тільки тоді, і тільки тоді ми будемо з вами відкриті на святість, на любов і на силу, коли чоловік і жінка є вірними Ісусові, тому що іншої опції, щоб ми мали благословенні сім'ї, немає. Брати і сестри, немає. Хтось з вас це вже дуже добре розуміє, а хто ще не розуміє, то є запрошений до того, якраз через такі теж розважання, щоб це усвідомити. І, властиво, церква, вона є на взір святого сімейства. Тому що, з однієї сторони, це є місце, де народжується Ісус, і це є місце, де народжується кожний з нас. Кожний з нас в тайні хрещення тут народився. Тому Марію ми називаємо матір'ю і церкву називаємо матір'ю. Бо ми тут народилися. Ми тут є окормлені Божими благодатями. Є батьківська риса церкви. Отець Генрих назвав мене батьком. Ну, це, властиво, єпископа одна з його служінь – це виховувати. Це от є палиця пастирська, ставити на місце священників теж, якщо потрібно, і вас теж виховувати. Тобто не тільки бути добренькою мамою, яка каже, прощаються тобі гріхи, але теж виховувати, бути вихователем. Якраз тут ми внутрі в церкві і це досвідчуємо, тому що починаючи теж від діточок чи приготування до вінчання, постійно вас тут навчають. Тобто це батьківська риса. Тут би мали тато з мамою теж вчитися, як виховувати своїх дітей до життя по 10 заповідях, до життя вірності Ісусові, до того, щоби були діти, коли ви хрестите дітей, коли ми хрестимо дітей, обов'язок батьків і хресних полягає теж на чому? Ви обіцяєте передати свою віру дітям і навчити їх, як бути учнями Ісуса Христа. Ви це обіцяєте, це не ми маємо обов'язок виховувати ваших діточок. Навіть якщо ви їх сюди приводите, ми вам допомагаємо. Але це ви, батьки і хресні, пообіцяли виховати своїх дітей до того, щоб вони були учнями Ісуса. Ви про це вдома розмовляєте, ви їх вчите, ви, як добрий батько, говорите про 10 заповідей, даєте приклад, ви читаєте вдома навчання Ісуса Христа, розмовляєте про це зі своїми дітками. Якщо ви приведете дитинку раз на тиждень сюди, на катехезу, цього недостатньо. Тобто церква є вихователями, але ви вдома є на взір святого сімейства і виховуєте своїх дітей. Ви є батьками на взір святого Йосипа, опікунами, виховуєте людину, дитину до дорослості в Ісусі Христі. На цьому полягає роль святого сімейства, на цьому полягає теж роль церкви. Церква є і мамою, церква є і батьком, і татом, церква є і родиною, бо ми з вами всі є родиною, ми всі є братами і сестрами в Ісусі Христі, але церква теж є містичним тілом Ісуса, сім'єю, де кожен із нас, як я вже говорив, в стосунках з Ісусом, входить в містичний спосіб стосунку коханого з коханою. Душа є коханою. Так Ісус полюбив кожного з нас, душу кожного з нас і, віддавши своє життя, пішов на небеса, приготував нам там помешкання в домі Отця, і Він наш коханий чекає душу нас, кожного свою возлюблену, щоби там з'єднатися з Ним. Ми є брати і сестри теж сім'єю. І бути в сім'ї, бути в родині – це відповідальність теж. Це теж місце благодаті, але це теж місце відповідальності. Тобто в родині і в сім'ї ми є один для одного близькими, ми є відповідальними один за одного, і ми турбуємось один про одного. Дуже важливо, брати і сестри, щоб ми усвідомили собі, якщо говоримо про церкву, що немає вони, церква, і я, яким приходжу до храму, церква щось довжна. Часто буває так, що хтось говорить, вони там щось зробили, вони там у Ватикані, вони там ці священники, вони там цей єпископ.
А якщо це охрещена людина, що якщо вона приходить у храм, а ви хто? Виходить. Ви хто? Тобто ви судді, ви критики, ви споживачі, вас прийшли, не так обслужили. Це так, як в сім'ї, наприклад, дитина скаже, ви мені довжні батькам. Ні-ні. Тобто ми є час, коли даруємо тобі, вирощуємо, ти ростеш, але потім ти є співвідповідальний за нашу сім'ю, за нашу родину. Тобто ми є одним тілом. Те, до чого нам важливо рости, щоб ми перестали ділити наше життя в церкві на вони і ми. Щоб ми усвідомили, що ми є одним організмом і одним тілом. І мама є одна. Мама є одна і тато є один. Навіть якщо мама і тато недосконалі, то те, про що ми чуємо теж в Святому Писанні, то шануй свою маму і свого батька. Шануй її, шануй свою церкву. Шануй її, люби її, будь відповідальним за неї, молись за неї. Якщо тобі хтось винен, піди і скажи йому в чотири очі. Піди і скажи, будь відповідальним. І про це теж в сьогоднішньому пастирському листі звертаються ми, єпископи, разом до наших вірників, щоб ми усвідомили собі, що церква – це є місце родини, це є нашою мамою, де ми народжуємося, яка нас окармлює. Тож прочитаю частину цього пастирського листа, а повну версію ви можете теж знайти в інтернеті, в наших ресурсах, Veritas буде. Пастирський лист звернення єпископів України до вірних. Дорогі родини, брати й сестри, вітаємо вас сердечно у свято Святого Сімейства з Назарету. Це наше з вами свято, адже кожен із нас пов'язаний з кимось родинними зв'язками. А силою таїнства хрещення ми також є членом тієї великої сім'ї, яку ми називаємо церквою. Сьогодні прагнемо зосередити вашу увагу саме на церкві і по-новому прихилити ваші серця до неї, як до нашої матері. У першому читанні ми почули Слово Боже про незмінні принципи, яких слід дотримуватися в стосунках з батьками, поважати їх завжди та за будь-яких обставин.
Завдяки перебуванню в церкві маємо частку у багатьох благодатях, які отримуємо через святі таїнства та через братерську любов і свідчення віри. І навіть тоді, коли гріх і егоїзм призводять до падіння і спричиняють глибокі поділи між членами сім'ї, Мати Церква показує нам, що наше життя є історією спасіння і що кожен з нас має шанс перейти від гріха до навернення, до благодаті, від образ та осуду наших батьків до молитви за них, до пробачення, взаємопорозуміння та примирення з ними, до поваги та любові. Бачимо, що в сьогоднішніх часах, подібно як і за часів комунізму, які ще декотрі з нас пам'ятають, не бракує тих, які мають на меті знищити нашу віру, атакуючи церкву, використовуючи для цього також і засоби масової інформації. Сьогодні ЗМІ мають великий вплив на формування суспільної думки. Саме тому таку важливу роль і місію мають у наш час католицькі медіаресурси, покликанням та місією яких є показувати правду і красу нашої віри, а також навчати до поваги до церкви. Але і ми самі також несемо відповідальність за те, як висловлюємося про церкву та її пастирів. Тож дуже важливо, щоби сказане нами випливало з нашої любові, зрілості, відповідальності та поваги до церкви і пастирів. Пам'ятаймо, що церква є нашою родиною, що церква є сім'єю, є нашою матір'ю. Тож заповіді, які стосуються батьків, зобов'язують нас також і до церкви. Наші предки дуже добре розуміли, наскільки важлива є церква і те Боже життя, яке ми у ній отримуємо. Часом їм доводилося їхати сотні кілометрів або йти пішки багато годин, щоби отримати прощення, посповідатись і мати частку у Божому житті, причаститись. Багато хто з-поміж них брав на себе відповідальність за церкву. У турботі про людські душі вони передавали віру і правду про християнське життя у подружжі та родині. Вони жили у часи, коли здавалося, що віра і церква не мають майбутнього.
Сьогодні ми також живемо у непрості часи, і приходить спокуса думати, що Євангеліє та вчення церкви більше не дають відповіді на виклики нашого часу. У цьому контексті приходять на думки слова світлої пам'яті єпископа Яна Пурвінського, які він сказав при нагоді освячення наріжного каменю під будівництво храму. Єпископ Ян, власне, тоді відзначав 40-річчя священницьких свячень своїх, тож він повернувся думками у той час, коли готувався до свячень. І говорив: наша церква мала тоді лише одного єпископа, людину похилого віку, який міг мене висвятити. А держава натомість в тому часі стреміла до виконання п'ятирічки комуністичної партії, згідно якої через 5 років мав зникнути останній вірянин. Тоді багатьом здавалося, що церква не має майбутнього. І цю історію єпископ Ян завершив словами: «А скільки з того часу наріжних каменів під будівництво храмів я вже освятив». Брати і сестри, нам і сьогодні потрібно собі нагадувати, що церква – це Божа справа, у ній живе воскреслий Христос, ми є Його тілом, і, як Христос обіцяв, сили пекельні не здолають Його церкви. Кожний з нас є покликаний до того, щоби взяти на себе відповідальність за нашу церкву. Перший вимір цієї відповідальності виражається в любові та повазі. Це правда, що кожен із нас має свої слабкості та гріхи, і ними ми ранимо, ослаблюємо місію церкви. Однак вона у своїй найглибшій суті є свята, тому що є тілом святого і воскреслого Ісуса Христа. Вона була, є і буде найкращою матір'ю для усіх охрещених. І те, наскільки це материнство буде видимим, залежить від кожного з нас. Пам'ятаймо, що як церква ми маємо місію щодо нужденних, бідних, загублених, покинутих, самотніх та поневолених залежностями людей. Хто, як не церква, допоможе пораненим війною людям, яким потрібно зцілення не лише психіки і тіла, але й глибоко зраненої душі? Хто ж, як не церква, може втішити, показати сенс Христа і пояснити, чому нам доводиться страждати? Лише Святий Дух, який є в церкві, може це вчинити.
Любіть, брати і сестри, церкву нашу, тому що немає нічого кращого у цьому світі. Поважайте і моліться за своїх пастирів, за святішого Отця, шануйте себе навзаєм. Ми у нашій батьківщині переживаємо дуже важкий час, усі це відчуваємо. Та Бог дав нам цей великий скарб, яким є церква, наші спільноти, наші парафії, наші священнослужителі, які служать, віддаючи своє життя, щоб ми могли отримати всю ту силу і благодать, всю ту мудрість і відвагу, яку сам Господь нам тут дає, коли ми сюди приходимо. Яка ж це велика тайна сили і любові присутності Христа посеред нас. За мить, брати і сестри, відбудеться відновлення шлюбних обітниць, котрі є основою кожної сім'ї, кожної домашньої церкви. Бог має силу відновити вашу любов, вірність і повагу, але з вашого боку потрібна віра та щире прагнення жити згідно із тими обітницями, які ви дали одне одному і які зараз відновите, незалежно від того, чи ви є тут зараз разом, чи когось бракує. На прийдешній рік, покровителем якого є святий Архангел Михаїл, бажаємо вам користати з Божого життя, котре є у церкві, та відваги брати на себе відповідальність за місію церкви там, де кожен із вас перебуває. Нехай Бог благословить вас, укріплює та наповнює своєю любов'ю в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Від усього серця пастирі Римсько-католицької церкви в Україні.